Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді прибув до України для сприяння завершенню війни в Україні. Вперше в історії очільник індійського уряду прибув з офіційним візитом до нашої країни. Тим часом Збройні сили наближаються до оточення російських військових в Курській області, а Камала Гарріс знову випереджає Дональда Трампа у свіжих соціологічних опитуваннях. Отже, що конкретно до Києва привіз Нарендра Моді, як наші Збройні сили продовжують ізольовувати і оточувати російські сили на, в Курському напрямку, і е, чому і в яких опитуваннях Камала Гарріс знову випереджає Дональда Трампа. Отже, очільник індійського уряду Нарендра Моді сьогодні у Києві вперше з в часи е, незалежності так, України, е, вперше очільник індійської держави Індії прибув до України. І Reuters пише про те, що він зробив декілька заяв напередодні свого візиту. Він говорив про дуже цікаві речі. Вперше він спершу він сказав про те, що в нього є спеціальна місія для відновлення миру в Україні. Він закликав до відновлення миру і сказав, що запропонує свої, поділиться перспективами закінчення війни з Росією. Отже, може йти мова про якийсь мирний план Індії, який вона просуває, але, на жаль, не так багато деталей зараз є в пресі. Крім цього, деякі аналітики говорять про те, що неспроста Нарендра Моді вирішив відвідати Київ, бо нещодавно він побував із візитом у Москві, і е, внаслідок чого багато наших посадовців Україна розкритикувала Індію за це, навіть е, були деякі дипломатичні заходи, і говорять аналітики, що таким чином хоче е, трішки е, відновити свою репутацію очільник індійського уряду, зокрема і на тлі того, що Індія досі купує російську нафту, і такі речі досі відбуваються, і хочуть якимось чином вони налагодити це питання своїм візитом до Києва. І ще маємо одну інформацію від Блумберга. Блумберг пише про те, що очільник індійського уряду Нарендра Моді готовий пересилати повідомлення, зокрема від російського диктатора Владимира Путіна до президента України Володимира Зеленського. Ось це дуже насправді цікава інформація. І більше деталей Блумберг також не наводить, бо в той же, в той же самий час Нарендра Моді говорить про те, що він не буде виступати посередником у мирних перемовинах між Україною та Росією, але він готовий передавати якісь повідомлення від російського диктатора Путіна до президента Зеленського. Але, як ми знаємо, Індія досі купує російську нафту, вона не закликає Росію вивести свої війська з України, бо купує дешеву нафту, і зокрема нафту і зброю від, з Російської Федерації. І е, президент Зеленський натомість буде спілкуватися сьогодні з Нарендрою Моді, і е, потрібна ця комунікація, потрібні ці розмови, аби переконати Індію також підтримувати, підтримати нашу формулу миру, бо Індія має дуже великий вплив на країни глобального півдня, і свого часу під час останнього саміту миру Індія не підписала фінальне комюніке цього саміту, і буде президент Зеленський працювати із Індією, аби вони підтримували формулу миру, не пропонували якісь свої плани, не пропонували ультиматуми російського диктатора Путіна, не передавали якісь непотрібні повідомлення, а аби вони підтримали наш мирний план, план, формулу миру, яка могла би забезпечити справедливий мир в Україні. Бо і це дуже потрібно, бо багато з'являється час від часу посередників, так, людей, посадовців, лідерів, які пропонують свої плани поступки, зокрема Росії, але важливо, аби Індія підтримала цю формулу миру і підписала в майбутньому спільну заяву. І також будуть інші розмови, зокрема бізнесова співпраця та і деякі угоди будуть підписані між Індією та Україною щодо співпраці в галузі сільського господарства та оборони. Крім цього, будуть говорити про співпрацю, про спільне виробництво літаків та авіадвигунів. Таку інформацію маємо по цьому візиту до Києва. І, до речі, він буде досить коротким. Декілька годин буде тривати цей візит з міркувань безпеки. Не буде залишатися на ніч в Києві очільник індійського уряду, але далі будемо аналізувати і результати цього візиту, якщо буде про них конкретно багато що відомо, і е, будемо проаналізуємо і заяви з прес-конференції очільника е, Індії Нарендри Моді. Тим часом наші сили оборони просуваються та наближаються до оточення близько трьох тисяч російських солдат в Курській області. Про це великий матеріал опублікувало видання The Wall Street Journal. Як ми знаємо, сили оборони знищили три ключові мости через річку Сейм, таким чином ізолювали російський контингент в цьому регіоні і вже наближається до оточення від двох до трьох тисяч російських військових. Скільки конкретно там військових в цій зоні, в цьому регіоні, невідомо, але наводить преса західна ось такі цифри – дві-три тисячі. І е, завдяки чому взагалі вдалося е, зруйнувати ці мости, і дуже цікаве це питання. Wall Street Journal пише про те, що сили оборони зруйнували ці мости американськими системами залпового вогню HIMARS. Е, і це дуже насправді цікаво, чи США давали специфічний дозвіл на це, але були розмови про те, що і не потрібен був дозвіл, тому що це застосовується якраз під час наступальних дій України поблизу якраз українського кордону, бо раніше був наданий дозвіл на удари поблизу кордону з Україною, і, в принципі, цей дозвіл ніхто не порушував. І цитує Wall Street Journal генерал-майора австралійської армії та аналітика, військового стратега, стратега Міка Райана. І він, за його словами, в нього така, він такий прийшов до такого висновку, що стежив, до речі, він дуже багато за цим наступом, писав аналітику свою у Твіттері, але він прийшов до висновку, що Україна не прагне ще глибше просуватись на Курщині, а прагне більш ширше просуватись на Курщині, розширити своє просування і збільшити ширину операцій, щоб легше було підтримувати війська логістич, так, логістикою, постачати снаряди, боєприпаси, паливо. Багато експертів говорили про те, що чим далі будуть просуватись наші сили оборони, тим складніше буде підтримувати ці війська, зокрема постачати і довозити до тих підрозділів, які просунулися би дуже далеко, підвозити снаряди, боєприпаси, амуніцію, озброєння, паливо, їжу. І тому стараються наші сили оборони не дуже розтягувати це просування, а розширити його. Таким чином лінії постачання можна зберегти, логістику і в той же час завдавати болю російським силам, завдавати болю окупантам і знищувати ворожі об'єкти в тилу ворога. І водночас видання зазначає, Wall Street Journal, Journal пише про те, що дуже така цікава інформація, насправді для Кремля Курський напрямок – це не пріоритет. Ось так, незважаючи на те, що захопили їх землю, вторглися до їхньої країни, це не пріоритет для них. Захист своєї території, відвоювання своїх земель – це для них не пріоритет. А пріоритет для них – це просування вглиб Донецької області Росії. Тут про це пише The Wall Street Journal з посиланням на анонімні джерела. І е, тому вони, е, до речі, є така інформація про те, що е, вони не готові перекидати свої найбільш досвідчені, найбільш потужніші підрозділи зі сходу України на Курський напрямок, бо не фіксують такого перекидання військ. А ідея в Кремлі зараз, е, їх, їх наступна ідея – це використати призовників, строковиків для е, відбиття наступу України так, в Курській області. Дуже цікава така ідея в Кремля, бо це порушує обіцянку Володимира Путіна, який обіцяв російським матерям те, що строковики не будуть залучені до війни в Україні. І цю обіцянку, як побачимо, він знову ж таки порушує. Так, і будуть строковики використані для цього, бо для них Курський напрямок – це не пріоритет. А на Донбас вони посилають свої найбільш потужніші підрозділи, і це вже Про це якраз пише е, західна преса. І не збирається Росія відводити значні сили зі сходу е, України. Не дуже їх хвилює наступ в Курському напрямку, і байдуже їм так виглядає, що байдуже на втрату власних земель, на втрату власних територій. А е, в принципі, не мало бути би їм байдуже на це, бо рейтинг схвалення диктатора Путіна почав суттєво падати, і негативне ставлення до Путіна почало фактично дуже сильно зростати. Про це ем, е, написала така аналітична компанія Filter Labs ей ай. Вона відстежує ставлення в країні до очільників її країн і відстежує, аналізуючи коментарі, пости у соціальних мережах. О, і про це пише The New York Times. Отже, з того моменту, як Збройні сили України розпочали наступ на Курському напрямку, дуже почав падати рейтинг довіри до Володимира Путіна, почало зростати негативне ставлення до нього. Отже, адже проаналізували дуже багато публікацій в соціальних мережах і побачили, що якраз просування України вглиб Курської області пов'язують із особистими провалами Владимира Путіна. Не російської якогось та якихось там генералів, а конкретно Путіна. І, до речі, Путін дуже хотів дистанціюватися від того, так, дистанціонуватися від цього і е, показати, що начебто він до цього не причетний. Це такі погані і некомпетентні російські генерали. Звісно, вони такими і є, але е, не виходить в нього дистанціонуватись від цього, бо саме на нього падає вся відповідальність, саме на Путіна, е, і саме рейтинг Путіна падає. І про це проаналізували якраз Filter Labs і проаналізували настрої населення у соціальних мережах. І говорить, преса пише про те, що дуже складно взагалі зрозуміти, який поточний політичний рейтинг Путіна, скільки його людей зараз підтримує, бо росіяни зазвичай просто брешуть під час участі в соціологічних опитуваннях. Так, і відповідають часто е, такі речі, які би хотіли чути російські посадовці. Тому дуже складно визначити справжній рейтинг російського диктатора, але фіксують збільшення негативного ставлення до Владимира Путіна. А от Foreign Policy пише про те, що вторгнення України в Курську область повністю зруйнувало імідж Путіна, вигаданий імідж Путіна про те, що він начебто є великим військовим стратегом і авторитарним лідером, який є дуже сильним, може захищати країну і не тільки. І, е, крім цього, е, пишуть про те, що Владимир Путін дуже хоче применшити значення наступу України в Курській області. Що це означає? Отже, Владимир Путін не хоче називати цей наступ вторгненням, а говорить про якусь погану ситуацію в прикордонній зоні і говорить, що це не вторгнення, а події, які ось такі погані події, які відбуваються. Хоче він применшити, йому соромно говорити, що інша іноземна держава вторглася на територію Росії. Йому соромно дуже про це говорити, і він применшує це значення і не може називати речі своїми іменами, навіть не може вимовити це слово вторгнення. І це дуже насправді цікава інформація. І скидає всю він відповідальність не тільки на генералів, але й на місцеву владу, і хоче дистанці... дистанціонуватись від цього хаосу, доручає місцевій владі навести лад, навести порядок, і для цього, до речі, і проводить, як ви і замітили, напевно, ці онлайн-наради із представниками місцевої влади, хоче показати, що це десь далеко начебто, і це така невелика проблема. Насправді це не так, але хоче Владимир Путін применшити цю справу, применшити вторгнення, і соромно йому взагалі називати це в вторгненням. Крім цього, Foreign Policy пише про те, що дійсно фіксується на російському телебаченні дуже серйозна критика відносно Владімира Путіна. І, зокрема, вже, і це в першу чергу є ознакою того, що Кремль так і не зміг організувати свою, вибудувати так, пропагандистську стратегію, не встиг надрукувати свої методички Кремля, які би були надані Соловйову і російському телебаченню, бо було декілька цікавих заяв від гостей російського так пропагандистського телебачення, і деякі з них, зокрема, і це навіть Foreign Policy побачили, деякі з них запропонували, зокрема, пожертвувати російськими територіями. Були і заяви про те, що інші гісті там пропонував Росії припинити брехати своїм людям, і, а, і були й думки про запровадження цензури, аби захистити населення від цієї ганьби і від цього позору. Отже, повний хаос зараз відбувається на російському телебаченні, і про це навіть пише Foreign Policy, і це є ознакою того, що довіра падає до Владимира Путіна, а його авторитет повністю знищений нашими силами оборони в, на Курському е, напрямку. Але далі будемо, звісно, далі аналізувати, як реагує світ на це вторгнення і як далі будемо аналізувати, спостерігати за тим, як, як, як далі російська влада, Путін буде і надалі позоритись, соромитись, як буде він позоритись і ганьбитись через цю ситуацію на Курщині. Та завершуємо нашу розмову виборами президента США. Знову Камала Гарріс випереджає Дональда Трампа. Бачимо дуже позитивну тенденцію. До речі, нещодавно відбулася, відбувся з'їзд демократичної партії. Тривав він декілька днів. Там виступали основні прихильники партії, ключові гравці демократичної партії. І останній день з'їзду виступила і, виступила і сама Камала Гарріс. Вона зокрема, пообіцяла підтримувати Україну і протистояти російській агресії. Її офіційно висунули на, так, на вибори президента США кандидатом від Демократичної партії, але маємо свіжі соціологічні опитування, зокрема щодо рейтингу прихильності виборців. Отже, сорок сім відсотків демократів та незалежних виборців підтримують Камалу Гарріс, в той час як Трамп лише сорок один відсоток, і це результати свіжого опитування Gallup. І, зокрема, були ще такий аналіз багатьох соціологічних опитувань, це п'ять тридцять вісім провели такий аналіз середньостатистичних цифр щодо загалом всіх опитувань, і Гарріс, згідно цього аналізу, випереджає Трампа на понад три відсотки. А от е, нове опитування YouGov The Economist, е, яке проводо-, яке проводилось якраз під час з'їзду демократів, вказало на те, що Гарріс також випереджає Трампа на три відсотки, і Гарріс отримує більшу підтримку саме від жінок-виборців і від молодої аудиторії, від молодих виборців. Та, зокрема, Гарріс підтримує більше людей середнього класу, дохід, дохід яких становить від п'ятдесяти до ста тисяч доларів. І, отже, бачимо, що Гарріс нарощує рейтинг серед жінок, серед молодих виборців і серед середнього класу. Але будемо і надалі аналізувати ці новини зі США і майбутні соціологічні опитування. Зокрема, і очікуємо на наступний раунд дебатів, на проведення дебатів між Гарріс і Трампом, які мають відбутися вже в вересні цього року. На цьому на сьогодні у мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!